У понеділок, 27 жовтня, Сумщина попрощалась із хоробрим воїном-оборонцем, 40-річним солдатом Максимом Сисоєвим. Мужній захисник служив на посаді стрільця-оператора 3-го відділення 3-го взводу 3-ї спеціалізованої роти сухопутних військ України. Відважний військовослужбовець загинув 15 березня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Максим був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
Він був чуйний, добрим батьком. Завжди любив дуже своїх діток. Ну, працював, не скандальний, не сім'янин дуже добрий. Дочка писала там, скрізь з хлопцями зв'язувалася. Ми вже й не чекали, ми надіялися, що він ще може в полоні. Надія була на те, що він живий. Але позвонили, сказали, що зійшло з ДНК з сином і з братом. Привезли його. Старший син 17 років, закінчив 11 класів, зараз навчається в інституті, а донька перейшла у 9 клас.
Запам'ятався чуйним, спокійним хлопцем. Він такий був, він дуже гарно малював, багато його картин є у брата, висять. А він трішки був такий більш не любив спілкуватися, більш скритий такий, але він був чуйною людиною, запам'ятався в наших серцях назавжди.
Гарною людиною. На заводі на частному працював сварщиком чи котельщиком, щось таке. Пішов на війну, як призвали, так і пішов. Повістку прислали, пішов. А від хлопців відомо. Під обстріл попали і загинув. Забрати зразу не змогли.
А хто залишився в нього?
Дружина, діти, брат. І все. Батьків нема всіх.
Відспівали Максима Сисоєва у храмі Андрія Первозванного Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за новопреставленого воїна, Героя України Максима, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи,
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Мужнього захисника України, солдата Максима Сисоєва з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.